Привіт із сонячної Італії. Як ваші справи? Коли мені було десь тринадцять років, я в однієї панночки спитала, їй було сорок. А, кажу, а чого ви серіали не дивитесь? Оце ж сидите вечір, шість годин вечора, сидите на лавоці під хатою. А чого ви серіали не дивитесь? Вона каже, ти знаєш, дитино, в мене життя як серіал, мені ті серіали не інтересні. Я думаю, що ти таке говориш? Мені було тринадцять. Зараз мені сорок два, і я вже стільки всього можу розказати, що в мене в житті, який серіал і яке кіно. Попитаюсь вкластися в ці десять хвилин і розказати, як я їхала в Польщу на ягоди, а не сіла в той автобус і очнулася в Італії. Це було дев'ять років тому, і треба було робити ще візу. Пропонує мені подружка, давай зробимо візи, поїдемо грошей в Польщу, заробимо на ягоди. А нам іще й на візі поставили адрес, коли, куди ми саме маємо поїхати, і якби в іншу країну по цій візі ти не поїдеш, тому що багато хто робив візу в Польщу і їхав далі в Європу. Зробили ми візи, виїжджаємо після Пасхи. Оксана на Пасху запікає рульку, кусає, е, лопає кіста в передньому зубі, про яку я не знала, і утворюється ще й свищ. Їду я до стоматолога, стоматолог каже, срочно вириваємо. Ого, вириваємо! Скільки на лікування? Місяць. Їду я додому, по дорозі з агентства дзвонять, типу, через тиждень виїжджать. Кажу, я не можу, я через місяць, а віза на шість місяців. Лікую я повен рот, ставлю зуби, подруга вже їде в Польщу. Йдуть дощі, приїжджає туди ж на цю базу, каже, капець, за жилье, за домик заплати, за інтернет заплати, за таксі, щоб з'їздити покушати, заплати. За дві неділі вона вже потратила і свої, і мої злоті. Дорога була безкоштовна, вже ні за що не треба було платити. Сестра мені позичає на зуби і каже, куди ти їдеш? Ти приїдеш з голою жопою з тієї Польщі. Ні, ти туди не їдеш. А в неї знайома була, яка по Європі влаштовувала на роботу. Я це все розказую, тому що для мене це казка, серіал і якесь взагалі диво. Е, значить, виходимо ми на цю подругу, а в неї знайома, е, якби та, що теж влаштовує на роботи в Європі, є знайома жіночка в Італії, до якої ти приїжджаєш, і вона тебе везе на роботу. За номер телефона цієї жіночки в Італії беруть у мене двісті євро і кажуть, все включено. Ну, включено е, влаштування на роботу в Італії, що за це вже ось заплачено. Найти гроші на автобус, щоб поїхати в Італію, там двісті, сто десять євро. А, йду я до подружки Настеньки, купляємо ми білета Київ, Львів, і там стоїть автобус, на який я маю сісти. Номер телефона мені цієї Нателли так і не дали. Мене просто автобус до неї привіз. Хлопці нас перевозили на маленькому бусику через кордон Кримами, Римами. Пересікаю я кордон польський, і мені в цей момент дзвонять з агентства ВД, тому що е, на цьому, на документах був номер телефона, і цьому е, роботодавцю в Польщу могли позвонити і спитати, їде вона до вас, не їде. І в цей момент мені дзвонять з агентства ВД, вас в Львові чекає автобус, а я мала сідати, тому що коли ми побачили цю всю картину в Польщі, ми сказали, ми туди не хочемо, дайте другі вакансії. Скидають мені другі вакансії, але потім говорять, оскільки на документах номер телефона роботодавця в Польщі, ви маєте спочатку поїхати до нього, відробити там, що він оце вас пригласив, хоча він ні за що не платив, що всі документи ми робили самі. Але не суть, хлопці гарно провезли, сідаємо ми на великий автобус і їдемо двоє суток в Італію. Жіночка рядом сиділа, що вже п'ятнадцять років їздить в Італію, має чоловіка в Україні, ну вона така свободна жінка, гроші заробляє. Каже, дивись, за італійця замуж не виходь, вони такі, сядеш вдома, будуть командувати тобою. А що мені, тридцять три роки, молоде, худе. Це в Україні ти вже в тридцять три стара, тебе вже ніхто не хоче, вже шукають молодих дівчат. От наш менталітет дуже красивий, блядь. Баби в автобусі сміються, дивись, висадять тебе десь по дорозі в полі. Та й що будеш робити? В смислі по дорозі в полі? Перевізник. І, і Нателла ця, вона знала, що до неї дівчинка їде, і вона всю дорогу дзвонила йому і питала, як ви, де, що. І мені трубку давали з нею поговорити. Так що, спасибо моїм зубкам. Я приїхала в Італію, чим не казка, чим не кіно. Приїхала в Італію в четвер, в п'ятницю мене завезли вже на роботу. Про Італію в мене однокласники їздили в сім'ю в Італію. Виросла я в гуманітарці італійській, була сама модна, як оказалося. І якби коли ти був малий, тобі теж хотілося туди поїхати, в Італію, подивитися. Нам англічанка показувала, як та Італія виглядає, як сапог. Ну ти навіть не уявляв, що тут сплошні гори, і якось не приділяв уваги, де б ти не жив, в принципі, буде близько до моря. А ще я завжди розривалася між Карпатами і морем. Куди його їхати, в Карпати чи на море. А, і я тепер живу в горах, і в мене сорок минут їзди до моря. Потім, коли я виросла, просто поїхати, проїхати тиждень по Італії, якось мене жаба давила, ще той економіст. А, а от мені цікаво стало поїхати, пожити, та ще й гроші дадуть. Я, кстати, в перший місяць вже сестрі долга дала. Е, і коли я приїхала до Нателли, кажу, Нателла, ну, цих двісті євро це ж не туди, не сюди, це ж, напевно, тобі треба ще щось платити. Вона така, да, вам не казали. Кажу, не переживай, все нормально, я все розумію. Тебе привезли, Ти переночував, тебе нагодували, тебе на роботу завезли. Я досі дружу з цією Нателою вже дев'ять років, і вона мені дуже отако словами, що знала, знаннями, вона мені завжди допомагала, ніколи не оставляла. І їй триста євро один раз ми платили. І вона на цих триста євро, коли б ти їй не позвонив, підтримає. І три рази тобі роботу знаходили. Зараз вона вже так трохи відійшла, тому що, каже, їдуть трошки неуравновішені і влаштувати на роботу, ти ж відповідаєш за них. Це був, до речі, дві тисячі шістнадцятий рік, коли я приїхала в Італію. Значить, ми купували карточку, і на ту карточку нам щось давали дуже мало джіга. Мені вистачало на дві неділі, щоб позвонити в Україну і щось там від скуки полистати. Переводчика в нас ніякого не було. І мені поначалу навіть класно було, що я їх не розумію. Вони говорять, а ти інформацію в голову не всовуєш, в тебе голова очищається. І мене селили в сім'ю, якби в горах, в селі, ніхто не хоче, всі хочуть модні, е, город, а, а не в горах, де нема куди вийти. І вони знали, що без знання мови, тому що, ну, важко було знайти в гірську місцевість баданту. Вермишель зварив баба з дідом, старі, що вони там їдять? Виготовлять треба? Ні. Якщо ти вмієш варити, їсти, то що там його варити? Бабка була спокійна, дід класний. Собі вночі спиш, вранці встав, все зробив. Мовчки собі, да, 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 наївно. І е, мені відразу Нателла дала, я, я ж не підкована була, я ж на Польщу їхала, я валізу склала на Польщу, тоді в один день все переклала, взяла стару одежу, щоб її викинути і через чотири місяці поїхати додому. Я додому поїхала через п'ять років з малою е, дівчинкою три рочки. Не збиралася тут оставля-, оставатися, я збиралася якби через чотири місяці поїхати додому, може продовжити документи. Мене як везли на роботу, Нателла каже, а чого ти поїдеш додому? На год оставайся, працюй. Да, так можна. Добре. Так що в мене була книжка, був переводчик, і граматику мені Нателла дала. А ту граматику я потім пройшла всю від корінця до корінця. І я вам скажу, після української граматики, після вісім років ізучення англійського язика, я мріяла розмовляти іноземною мовою, ну, шкільна програма англійською, самі розумієте. І оце такі були книжки. Нам Джіга на телефоні не дозволяли користуватись переводчиками. Тому через рік я вже почала говорити. І в п'ятницю мене привезли на роботу, і ввечері прийшов внук провідати бабу з дідом, почув, що тут красавицю привезли. І я як зараз пам'ятаю, він отак зайшов, його очі, його посмішка, і я за нього і заміж вийшла. Ми з ним почали зустрічатися і заміж за нього вийшла. Але це вже в наступній історії.
Так що все може бути казка. Що б вас не случалося, те, що вас не вбило, зробить сильнішим. Я, допустим, сказати, ой, ці зуби мені все іспортили, ой, ці зуби мені все отак зробили. Так що все, що не происходить, дивіться його отак крутіть з усіх сторін. А тримайтеся, проживіть це життя ви. Не чекайте нічого. За вас ваше життя ніхто не проживе, абсолютно. А я йду до дитини робити болло, цукровий діабет дитини. Так що я оце тут гуляю п'ять разів на